А зараз ми з вами ще повторимо о, наслідки з подібності. У нас наслідків було декілька. І так, почнемо ми а, з так званої властивості бісектрис трикутника. Запишіть, будь ласка, властивість бісектрис трикутника. Якщо в нас є деякий трикутник, ми це доводили просто за допомогою подібності. І в нас проведено бісектрису кута, вона не тільки кут поділяє навпіл, це так зрозуміло, це означення бісектриси, так? А вона ще поділяє сторону на відрізки, які пропорційні до двох інших сторін. А, тобто властивість бісектриси трикутника така: А Б відноситься до А С так само, як Б Д відноситься до Д С. Я не буду записувати це словами, у вас це є в теорії, вам це винесено на залік. Якщо забудете, можете подивитися листочок з теорією. Хотіла сказати, що залік буде проходити так само, як минулого разу, тобто ви камери вмикаєте, заплющуєте очі, голову нагору, щоб там не було підказок. І далі відповідаєте мені на ще запитання. Зрозуміло, так? Тобто це в нас властивість бісектрис трикутника. Що ще ми згадаємо сьогодні? Властивість медіан трикутника. Властивість медіан трикутника. Трикутника. Нагадаю, що всі три медіани перетинаються в одній точці, і кожна з них поділяється цією точкою у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника. У мене не дуже так воно рівно вийшло, бо я так на глаз медіани будувала. Тобто всі три медіани перетинаються в деякій точці, нехай це буде О. Ця точка ще називається центр тяжіння трикутника. І а, медіани поділяються цією точкою у відношенні два до одного. Тобто, якщо тут х, то тут два ікси. Якщо тут y, то тут два y. Якщо тут z, то тут два z. То можна написати так. Б О відноситься до О К так само, як А О відноситься до О Н, і так само, як С О відноситься до О М, і це відношення дорівнює два до одного. Це зрозуміло, так? І ще третя властивість А, це властивість, а, яку ми назвали метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Так, метричні співвідношення. Співвідношення в прямокутному трикутнику. Якщо в нас є прямокутний трикутник і до його гіпотенузи проведено висоту, відрізки, на які ця висота поділяє гіпотенузу, називаються проекції катетів. Бо С Д – це перпендикуляр, А Д і Д Б – це проекції катетів, А С і Б С відповідно. І виконуються чотири властивості. Першу властивість ми нещодавно теж згадували з вами. Квадрат висоти, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює добутку проекцій катетів. Друга властивість, ну, вона така більш, може, незрозуміла. Квадрат катета дорівнює добутку проекції цього катета на довжину всієї гіпотенузи. І так само для другого катета. Б С в квадраті – це Б Д помножити на всю гіпотенузу. І третє співвідношення каже про те, як знайти висоту в прямокутному трикутнику. Треба перемножити катети, ну, проведено до гіпотенузи, і поділити на гіпотенузу. Ось ці три співвідношення ми називаємо метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Тепер давайте подивимось, які можуть бути задачі на цю, на ці теми. І так, візьмемо номер один. Такий. Намалюйте, будь ласка, довільний трикутник. Проведіть бісектрису. І так, А, Б, С, Д. Нам відомо, що Б Д – це бісектриса, Б Д – бісектриса трикутника А Б С. А Д відноситься до Д С. Відноситься ми пишемо знаком ділення, так? Як два до п'яти. А Б шість сантиметрів. Треба знайти Б С.
Як можна це зробити? Дуже проста задача, якщо ви пам'ятаєте властивість бісектриси трикутника. Тобто, якщо вам дано, що це бісектриса, ніяких градусних мір кутів не дано, то ймовірність того, що ви будете використовувати саме цю властивість, що вона ділить сторони на пропорційні відрізки, дуже велика. Тобто, що ми можемо записати? За властивістю бісектриси трикутника, що повинно виконуватися? А Б відноситься до Б С, тобто сторони відносяться так само, як відносяться їх проекції А Д і Д С. А тепер дивіться, нам відомо, як відноситься А Д до Д С. Тобто нам тут не обов'язково вводити, що А Д це два ікси, Д це п'ять іксів. Ми можемо просто замість е, цих е, ем, двох величин підставити їх відношення, да, дві п'ятих написати. А Б це шість, Б С це є те, що ми шукаємо, а відношення А Д до Д це два до п'яти. З цього Б С у нас дорівнює шість помножити на п'ять і поділити на два. шість і два скорочуються, тут один, тут три. І тому Б С це три на п'ять, це буде п'ятнадцять. Це і є відповідь. п'ятнадцять сантиметрів. Так, номер два. А, теж у нас є бісектриса трикутника. Нехай у нас є трикутник такий. Проведення бісектриси цього кута. І так, Б, А, С, тут у нас буде літера Д. А, Б це в нас десять, А, С це в нас дванадцять, Б, С одинадцять цілком. А треба знайти відрізки, на які бісектриса поділила сторони. Давайте так, у нас все накреслені, не будемо гаяти час на те, щоб записувати умову, просто напишемо Б Д знак питання і Д. Це у нас все накреслення є. І позначено, що це бісектриса, і це, це, це. Хто може спробує розв'язати, як ви пам'ятаєте, як це зробити?
Ніхто, так? Ну, добре, діти, жодний. Так, а можна запитати, у нас багато є дітей, які претендують на оцінку вище, ніж чотири. Багато, майже весь клас, так? І ніхто не знає, як розв'язати. Дуже погано. Я, діти, зараз так, у мене накипає, сьогодні буду писати батькам. Ам, я розумію, що деякі кожен урок відповідають. Тут треба через х розв'язувати. Тобто, якщо я одну з сторін позначу за х, а вся сторона b – це одинадцять, то D C – це буде одинадцять мінус х. Далі ми складемо пропорцію, з якої ми знайдемо х. І так, нехай B D в нас дорівнює х сантиметрів, тоді D C в нас одинадцять мінус х сантиметрів. Тепер ми пишемо, що за властивістю бісектриси трикутника, що в нас виконується? Відношення сторін А Б відноситься до А С так само, як Б Д до Д С. Ми підставляємо дані. А Б – це в нас десять, А С – це в нас дванадцять, Б Д – це х, Д С – це одинадцять мінус х. Ми отримали трапецію, але невідомі тут є і в чисельнику, і в знаменнику, тому незручно знаходити один невідомий член пропорції, а зручно тут буде зробити наступне – перемножити крест-накрест. Тобто десять помножити на одинадцять мінус х дорівнює дванадцять іксів. Розкриваємо дужки. сто десять мінус десять іксів дорівнює дванадцяти іксам. Переносимо десять іксів в той бік і отримаємо сто десять дорівнює двадцять два ікси. Із цього х дорівнює сто десять поділити на двадцять два. Це буде п'ять. Рівно п'ять. І тому B D я напишу вище, бо в мене немає місця, це п'ять, а ви нижче пишете п'ять сантиметрів. А D C це одинадцять мінус п'ять, і це буде шість сантиметрів. Ну і пишемо відповідь. Так, відповідь. п'ять сантиметрів, шість сантиметрів. Так, рухаємось далі. Давайте візьмемо тепер властивість медіани. Згадаємо. Можна очистити.
Так, номер третій. У нас є трикутник, він рівнобедрений. Так, намалюйте, будь ласка, рівнобедрений трикутник. Проведіть в ньому медіану до основи. Ну, дуже сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що вона буде ще й висотою бісектриси. Так? І одну з медіан проведено до бічної сторони. Тобто проведено дві медіани. А, Б, С. Нехай тут буде в нас літера О, тут F, тут М. І так, що нам дано? Нам дано трикутник А Б С. А Б дорівнює Б С, Б М і С Ф – це в нас медіани. Вони перетинаються в точці О. Відрізок О М три сантиметри, а знайти треба Б М. О М. Те, що тут трикутник рівнобедрений, взагалі ми ніяк не будемо використовувати. О М три сантиметри, а знайти треба Б М. Тобто всю медіану. Так, ну дивіться, це задача дійсно дуже проста. Треба просто згадати властивість медіан, що вони точкою перетину поділяються у відношенні два до одного. Що це означає? Що відрізок Б О містить таких відрізочка, як О М, два, тому тут буде шість і Б М тоді дев'ять. Ось і все. Ну, давайте запишемо все ж таки. Так, за властивістю медіан трикутника а Б О відноситься до О М як два до одного. А з цього випливає, що відрізок Б О це два помножити на О М. Тобто він містить дві таких частинки, як О М. Це буде два помножити на три, це буде шість сантиметрів. І тому ми зможемо знайти Б М. Б М – це Б О плюс О М. І це буде три плюс шість, це буде дев'ять сантиметрів. Тому відповідь буде дев'ять сантиметрів. Так, дивимось далі. Така задачка. В нас є прямокутний трикутник.
В ньому проведена одна медіана до гіпотенузи. Зараз треба ще буде згадати властивість медіани, проведеної до гіпотенузи. І одна медіана проведена до катета. Вони перетинаються в точці О. І так, проставимо літери С, А, Б. Тут у нас нехай буде літера М, тут літера К. І так, дано трикутник А Б С, кут С дорівнює дев'яносто градусам, С М і А К медіани, С М перетинає А К в точці О. А Б двадцять чотири, а треба знайти О М. Так, ще раз повторюю, що тут нам треба, по-перше, буде пам'ятати про властивість точки перетину медіани трикутника, а по-друге, треба ще пам'ятати властивість медіани, проведеної до гіпотенузи. А, хто пам'ятає? Діти? Не пам'ятаєте жоден? А, є така властивість. Медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Ми це вивчали в минулому році. Давайте з цього почнемо. Тобто ми зможемо знайти довжину всієї медіани. А далі ми будемо використовувати, що медіана поділяється точкою перетину у відношенні два до одного. Тобто, якщо тут х, то тут два ікси. А сума цих відрізків нам буде відома. З цього ми знайдемо х. І так, почнемо з цього. За властивістю медіани, проведеної до гіпотенузи, проведеної до гіпотенузи, С М медіана дорівнює половині гіпотенузи. І це буде одна друга помножити на двадцять чотири. двадцять чотири поділити на два, це буде дванадцять. Тобто це ми знаємо. Тепер ми використовуємо властивість точки перетину медіан. За властивістю точки перетину медіан трикутника С О відноситься до О М, як два відноситься до одного. Тобто нехай О М х сантиметрів, тоді С О це в нас два х сантиметрів. І з цього ми складемо яке рівняння? два ікси плюс х у нас будуть дорівнювати дванадцяти. три ікси в нас дорівнюють дванадцяти. Х це дванадцять поділити на три – чотири. І тому відрізок О М, який ми позначали за х, саме є чотири сантиметри. І відповідь буде чотири сантиметри. Так, чи зрозуміло це?
Так.
Так, якщо можна, я це стираю.
Так.
Номер п'ятий. Беремо наступний. Давайте згадаємо тепер метричні співвідношення. Намалюйте прямокутний трикутник і проведіть в ньому висоту. С, А, Б. Тут якесь Д. Нехай тут у нас два сантиметри, тут вісімнадцять, а треба знайти С Д. Теж давайте швиденько згадаємо, як ми можемо це зробити. Хто пам'ятає? І так, С Д в квадраті, значить, є така, да, Алочка, будь ласка.
А, ну, С Д буде в нас е, ну, за метричним спів з-
С Д в квадраті, да, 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 за метричними співвідношеннями.
а, буде дорівнювати, ну, С Д в квадраті, це А Д помножити на Д Б.
А Д помножити. Так, ну давайте підставимо наші дані. Це буде два на вісімнадцять. Що це буде?
тридцять шість.
тридцять шість. І тому саме С Д, це буде корінь з тридцяти шести, це буде просто
шість.
так, і відповідь буде шість сантиметрів. Так, якщо це зрозуміло, діти, то, мабуть, на сьогодні е, ми закінчимо. Домашку я скину трошки пізніше, вона буде теж така рукописна, не з підручника. І е, дві, три задачі з файлу З Н О. Теж напишу в групі окремо. Все, я вам бажаю гарного дня, до зустрічі вже у четвер.
До побачення, до зустрічі.